Оба. Так, добрий день, everybody. З вами, як завжди, MAKODZEBA, ваш ФІТНЕС БРАТ. Сьогодні у нас буде коротеньке відео. Качнемо по бирику біцепс, трицепс і передпліччя. Але буде не стандартне тренування, а буду для вас е, робити нестандартні такі вправи. Коротше, ну, я думаю, що вам буде цікаво. Не тільки все по стандарту, качаємо біцепс, трицепс со штангою з гантельками, але можна зробити з цими снарядами, але цікаві вправи, нестандартні. Е, також можете додати це тренування в будь-який день свій там тренувальний. Окремо можете потренувати ручки, забити, якщо немає часу, там, по бирику раз, раз п'ятнадцять-двадцять хвилин і качнули руки, або додати в своє основ-, основне тренування. Наприклад, сьогодні ми робили full body, я робив, вирішив ще зробити упор на ручки, якраз для вас запишу це тренування. Full body в мене дуже багато відео є на каналі, тому вирішив зробити окремо ручки. Ручки таке заходять, я вам бачу. Так, давайте зробимо першу вправу. Це у нас буде суперсет, навіть дві вправи. Е, вправа Зотмана називається. Такий чувак був, придумав таку вправу. Плюс включимо сразу молоточки після неї. Суперсет буде вбивчий. Включить всі головки біцепса. Е, плюс включить ще передпліччя. Ну, коротше, цікава дуже вправа. Поїхали. Десь три, три таких круга з двох вправ зробимо по п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять повторень. Ой, ну в сумі ж десь шістнадцять має вийти, пробачте, не так сказав. вісім Зотмана, вісім е, молотки. Поїхали. Підйом робимо на біцепс, повертаємо. Знову повертаємо і, і повільно, ефективно опускаємо. Потім розкажу, чого так. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І молотки сразу стоячи. Вісім. Чотири. П'ять. Шість. Фу, хорошо. Ось такий підход у нас вийшов. А, ручки сразу включилися робота. Дуже сильно включається предплечье, короче. І біцепс, і брахіаліс. Фу, блін, класно, короче. Що можу сказати? Е, суперсетик такий, кажу, можна використовувати іноді. Реально, хочеш по, по бирику забити себе, раз раз забиваєте. Реально прикольно, спробуйте. Перекури у нас тренування, коли ми робимо ручки, невеликі. Так що трошечки відпочивайте. Якщо зі мною не встигаєте, тоді поставте відео на паузу і потім продовжіть. Також е, можете займатися зі мною. Отак от прикольно включили і займайтесь. Я якусь музичку наложу. Так, перед другим підходом давайте. Чи давайте сразу зробимо, потім побалакаємо ще трошки. Робимо супінацію. Супінацію це ми типу отак от Оце пронація, оце вже супінація. Такий термін є, коли ми рукою кістю обертаємо. Чотири. А, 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 бля. Фух. Молоточки виїхали. А, з різних ракурсів вам показую. А, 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 а. О, ще один. А. Що я можу сказати? Е, я роблю упор на негативну фазу, щоб спокійно опускати у всіх вправах. У негативній фазі включається м'язи ще більше, блін. Щоб не розслаблятися. Не по інерції можна легко опустити, типу по інерції, да? Воно так все вниз. Сила тяжіння, блін. А ви пробуйте повільно робити, щоб м'язи ще потримати в напрузі. Ой, бля. Ай, бляха, ти що? Зараз судорога може схватити. Оце, оце я придумав, звісно. У мене вже ручки трошечки включені, типа. Е, бо я ж займався тільки що full body робив. Так, ну так, до речі, давайте підписочку на канал, я що зараз стараюся це. Підписочку на ютубчик, на мій інстаграм. Хто хоче безкоштовно отримати програму тренування або харчування, безкоштовно підписуйтесь на YouTube, на інстаграм, зроблю вам безкоштовно. Розпишу. Фу, бляхи. Ти що, біцепс? Ось тут дивіться, бляха, два підходи, все, вже біцепс відмовляє. Треба працювати до відмови. А, жесть. Хорошо, що зараз буде у нас трицепс наступний. Ну це жесть. А, вправа Зотмана. Ну, прикольно, прикольно. Я рідко роблю, але треба ж... Теж не все знаєш, треба теж навчатися. Бо я забув про неї. Я пам'ятаю, колись давно про цю вправу знав, але зараз заново все оновлюю свої дані. І реально згадав, бляха, ну, жорстка вправа. Іноді можна так поекспериментувати, покачати. Реально прикольно. Так. Локті назад не заводимо. Попереду працюють. А, блядь. Сука, це піздос. Пробачте за матюки. А, бляха, ну це жесть. Фу, блін, зараз трошки буде інерція, мабуть, і техніка ламатися. А, бачите, ламається вже трошки. А.
Все, чухаємо далі на трицепс. Фух. Так, погнали, друга вправа, як я вам казав, що буде трошки нестандартні вправи. Беремо гірю, ось таким хватом. За голову. І трицулечка пішла. Локті сильно не розводимо, сильно не прижимаємо. дванадцять-п'ятнадцять повторень. Хорошо. Фух, так, що, що хочу сказати вам. Попробуйте взри... так взривно піднімати, взривно, да? Ну, ви зрозуміли. <laughs> Взривчато. І опускати повільно. Добре, щоб розтяглись наші трицулечки. Довгі, довгі головки трицулечки. Також, що, знову ж, перекур невеликий, я можу зробити перекур менше. Ви можете трошки більше, якщо що. Бо я ж кажу, в мене за час теж немає, як завжди. Скоро буде робота. Тому по бирику. Та й на ручках перекур невеликий. Десь там сорок секунд достатньо. Тому не халявим. Так, погнали другий. Я ж кажу, це буде швидке тренування рук. І ще плюс прикол в тому, що стоячи, трошечки включається ще спина, не сидячи.
Кожне тренування варто увагу без додаткових
Ще прикол в чому, що... В чому ж прикол хотів сказати вам? Бля, вже аж спотів сьогодні. Ех. Так, що за прикол хотів сказати? А, блядь. Не пам'ятаю. А, якщо у вас є якісь там проблеми зі спиною, звісно, лучше сидячи робіть цю вправу. А якщо хочете трошки здивувати себе і свій організм, <laughs> давайте стоя. Якщо взяти нормальну вагу, то буде відчуватися і спинка, і плечі включаються, дай Боже. Бо таке, таке положення ще нестандартне тримання. Як ми привикли, так, да, тримати гі... Этот, гірю, гірю, гантелю. А тут гірю трошки все одно не так. Трошки нестандарт. Так, що там ще в нас? Що вам ще розказати? У мене, через мене можете купити спортхарчування. З мене знижки. У мене на сайті є спортхарчування, але там пару позицій буквально. Я під замовлення роблю, що вам треба, я все знайду. І по хорошій ціні. Менше на ринку. Що ще? На мій сайт полазьте, подивіться. Там просто трошки інформації про мене, хто я такий. Мої послуги різноманітні. І так далі.
Також давайте на інстушечку підписуйтесь. Я там гум- гумор, екс- експертний контент, гумор знімаю, все. Так, давай заключний. До речі, якщо хочете, робіть три-чотири підходи, а не три. Я роблю по три, мені достатньо. Вже я руки підзабив і так робив сьогодні вправи на, на спину, на груди, там і так трицепс, біцепс включався. п'ятнадцять. Хуяк. Херак. Отак от, гирьовий спорт. <laughs> Так, погнали далі. Так. Як і обіцяв, нестандартні вправи сьогодні у нас, да? Зробимо ще на трицепс. В блоці попрацюємо, але на кожну ручку окремо. Так, о, тут вагу треба поменше, бо це буде дуже сильно, блін. Так, хват повний робимо. Не це закритий, це відкритий. Робимо закритий, бо відкритим тут нереально просто тягнути. Локоть прижати, да? Можемо підтримувати руку, щоб не гуляв вперед-назад. І розгинаємо максимально. Раз. Раз, прям в землю б'ємо. Три. Чотири. Повністю не піднімаємо. Чуть-чуть вище серединки. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. На кожну дванадцять, п'ятнадцять. Дванадцять, п'ятнадцять повторень. Може, чуть добавить. На наступний підход, мабуть. А! Треба буде поміняти камеру, поставити там, щоб нормально світло падало. Прямо в пол б'ємо. Ще можемо. Фу, добавимо. Так, зараз я вас перенесу чуть-чуть. Давайте зробимо ось тут. Так буде по- по- поярче, мені здається, да? А ну. Нормуль. Так, давайте, знаєте що? Сразу не робити, немає вже часу. Поки робив одну руку, от, от друга відпочила. Так що погнали. О, це вага цікавіше. В верхній точці не відпочив, не розслабляємося.
Якщо сили немає, може трошки допомогти другою рукою. О, ух, блядь. Оце вага. Мало відпочив, тому відмовляються ручки. Блін, вправо як, якось посильніше в мене, чим ліва. Так, і у нас вийде дві вправи на біцепс, дві вправи на трицепс. І заключ, заключно ми зробимо передпліччя нормально, качнемо ще. Включимо в роботу. Це фоточку роблю, може, для заставки. Для заставки зроблю. Позірую, щоб потім обрізати кадр, зробити заставочку. Так, ще один підход. І підемо передпліччя. По бирику качнемо. Хай буде, правильно? Щоб бути як армреслер. Армреслер. З накачаним передпліч... передпліччям. Так, ну що, погнали? До відмови працюємо. Фух. Блін, ліва ще здасться. <laughs> Слабенько мене. Ще зліва. Раз. Два. Три. Та ні, все. Сука. Надо поменше зробити. Щось лівий трицепс здає сьогодні позиції. Ну, плюс мало відпочиваю. Да, блядь. А право нормально. Накинем трохи. Щоб вже добити нормально. До відмови. Старайтесь працювати до відмови. До відмови. Так. На максимум що зроблю, щоб уже добити.
Вендінг Парк. Місце
Є контакт. Так, чухаємо далі, дами і господа. Хоп-хоп. Так, я знову з вами. Робимо суперсетик такий. Це наше зап'ястя. Включимо і передпліччя, і зап'ястя. Видно мене нормально. А, бляха, це нагрузив щось до хіра. Це я, бляха, нагрузив, чуєте? Секундочку. Ех. Так, дами і господа, я знову з вами. Суперсетик робимо. Кісті включимо в роботу, передпліччя, а потім ще трошки біцепс включиться в роботу в другій вправі. На лавці в такому положенні розгинаємо. А, так відкритим хватом важко, закритим. Разів дванадцять-п'ятнадцять. Рівненько ручки. Ох, бляха. І, і, і відразу. А. Підйоми нейтральним таким хватом. Локті прижаті. Оце, бляха, да. Це придумав, конечно. Завтра передпліччя буде розриватися, кісті теж. Блядь, та ні, ви що. Ребятушки, треба менше зробити вагу. Десь дванадцять-п'ятнадцять. Ну, хто хоче, хоч і двадцять робіть, пофіг. Це так до, до відмови відмовля. Працюємо. Так, я ще зараз прийду, менше вагу зроблю. Бо сорок це дуже багато. Я тут. Коротше, є плюс того, що робити відоси для вас. Я ці вправи, ну, роблю раз в рік. А так, мотивація є щось показати вам новеньке і прикольне, і самому потренувати ті м'язові групи, які рідко сам робиш, знаєте. Е, прикольно. І мотивація тренуватися більше з'являється. Типу, я тренуюся і показую щось цікаве. Так, давайте трошечки нагну камеру, щоб було видно. Так, трошки так. Трошки так. Буде поярче, думаю. Бам! Так, що, погнали? Два-три підходи тут буде достатньо. Беремо спочатку цю малюточку. Ручки десь повуже, або на ширині плеч, або повуже. Але раз, три, чотири, п'ять. Ну це бляха, та ні. Давайте попробуємо зворотнім хватом. Вже так так що сил нема. Ще Ще цю частину потренуємо. Бо я вже не можу тим хватом, вже все відмовляють руки. Менше вагу вже не хочу брати. Куди вже менше. Хорошо. А, бля. Тут ще з таким хватом витримаю. Тут ще біцепс, звісно, включається. Ух, єпа. Все я придумав, блядь. дванадцять. Короче, мабуть, все на сьогодні. Буде достатньо нам. А ви дивіться самі, можете зробити три підходи. Та в мене вже часу немає, і руки забились нахрен. Просто. Я ще до того тренував full body. Так що все на сьогодні. Дякую за перегляд, друзі. Щас секунду підійду. Так, ну що, я тут. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд, за вашу активність. Пишіть любі коментарі для активності. Підписуйтесь на канал, все як завжди. Миру над головою, щастя, щасливого добра, здоров'я вам та вашим дітям. <laughs> Коротше, всім дякую за перегляд, що додивилися до кінця. Всім па-па.